Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – долікарська медична допомога при різних травмах, тепловому або сонячному ударі. Ми повинні навчитись надавати перву допомогу при різних травмах, розвивати навики надання першої допомоги при різних травмах, тепловому або сонячному ударі, виховувати почуття колективізму, взаємодопомоги, дружби. На минулому занятті ми з вами розглядали тему підготовка гуртків та спорядження до походу та подорожі. Давайте пригадаємо. Серед спорядження є речі, які важливі для походу. Від них залежить комфорт і навіть безпека в поході. Є речі менш важливі. Важливе місце в поході займає взуття. Воно має бути надійним і комфортним. Далі рюкзак. Рюкзак повинен бути зручним, надійним, комфортним, естетичним. Спальний мішок. При виборі мішка враховують комфортну температуру, його об'єм та вагу. Намет. Намет не повинен пропускати воду. Має бути легким по можливості і невеликим об'ємом. Тема нашого сьогоднішнього заняття – долікарська медична підготовка при різних травмах, тепловому та сонячному ударі. На жаль, здебільшого травми трапляються там, де немає людей з медичною освітою або людей, які мають навики надання першої медичної допомоги. Це поліція, рятувальники. Коли ви потрапляєте в надзвичайно критичну ситуацію, твердо оцініть, чи не буде від ваших дій загрози життю і здоров'ю потерпілому, в цілому групі і вам. Головне правило надання екстреної допомоги – це не нашкодити. Насамперед потрібно подзвонити рятувальникам, за телефонами сто один, сто два, сто три, сто чотири. Ці служби при одержанні дзвінка зв'язуються між собою. Переконавшись, що потерпілий знаходиться у свідомості, встановити, чи не є, чи є в нього кровотеча. При наявності кровотечі намагатися її зупинити. При зупиненні кровотечі використовується жгут типу січ. Жгут накладується на кінцівку вище рани, закріпляється, натягується і воротком закручується до повної остановки кровотечі. Далі фіксуємо і відмічаємо час накладення жгуту. Жгут не має бути на кінцівці досить довгий проміжок часу. При різаній або коленій рані промиваємо рану перекисом водню, обробляємо навколо рани йодом або зеленкою та накладаємо бинтову пов'язку. При переломі ноги потрібно зафіксувати ногу за допомогою дерев'яної дощечки та бинту, випити знеболювальне, наклей-, накласти холодний компрес. При переломі руки зафіксувати руку в одному положенні. Пошкодження очей. Промити око, наклеїти пов'язку, зафіксувати її за допомогою бинта. Сонячний та тепловий удар. Перемістити потерпілого в затишне місце, дати понюхати нашатирний спирт, клеїти холодний компрес на лоба. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, як надати першу долікарську допомогу при сонячному та тепловому ударі і при отриманні різних травм. Головне правило в критичній ситуації, не нашкодивши потерпілому, зупинити кровотечу, викликати рятувальників. Домашнє завдання. Напишіть мені на електронну почту, яку першу долікарняну допомогу потрібно надати потерпілому при сонячному або тепловому ударі і при різних видах травм. До побачення.